TikTok і взагалі всі соціальні мережі зараз дуже-дуже популярні і дуже роблять багато для нашої перемоги, це однозначно. Навіть подивитися сьогоднішній TikTok, які збори тривають для наших Збройних сил України, і це теж є допомога для наших Збройних сил. І я в Тіктоці сиджу постійно, <laughs> я багато запощую, багато і своїх пісень, і свої виступи. Хоча в мене так не дуже багато, 9 тисяч з чимось там підписників, але я кожного дня стараюсь щось викласти, щоб популяризувати українську пісню, бо її має чути весь світ однозначно. І особливо зараз патріотичні пісні, які мають надихати весь світ, підтримувати Україну і допомагати Україні. І в теперішній, от іменно, що в сьогоденні, коли вже світ замучився, світ вже трошечки, бачите, по всіх новинах, вони вже думають, чи допомагати Україні, чи не допомагати. І я стараюся, і ми всі українські артисти стараємося всім донести, що потрібна допомога Україні для того, щоб перемогти ворога. Бо ворог єдиний, москаль ворог єдиний на весь світ. І його треба зупинити. І TikTok в цьому допомагає. І TikTok, і Instagram, і YouTube. Всі соціальні мережі, їм потрібно ними користуватися. І це є настільки, це один з легких таких, можна сказати, не дуже з легких доступів, яким можна скористатися і донести інформацію. Тому що над ним треба багато працювати. Я думаю, що багато українців, особливо люди, які блогери, з яких ще там рік чи два роки назад там сміялися, що це за професія така. Повірте, це дуже велика праця, це дуже велика праця, це дуже багато часу займає, щоб твоє відео залетіло, щоб ти був цікавий, щоб тебе переглядали, щоб тобі писали хороші коментарі. Навіть коли хейтять, це теж непогано, тому що воно стимулює робити ще краще. Тому, люди, поширюйте про Україну побільше, побільше, що ми є, і за нами тільки перемога.
Там живе дівчина, вона мене жде, тільки в Україні щастя моє. Там живе дівчина, вона мене жде, тільки в Україні щастя моє. Там живе дівчина, вона мене жде, тільки в Україні щастя моє. Там живе дівчина, вона мене жде.
І тому надія нашої України. Дякую вам, наші героїні, наші герої, всі ті, хто зараз захищає нашу землю. Дякую Збройним силам України! Дякую вам!